Це відділення інтенсивної радіології. Сьогодні тут оперують Володимира. Каже, через холестеринову бляшку постійно відчував біль.
Сказали, що буде все добре. Я надію, що буде добре.
Щодня тут проходять від п'яти до десяти операцій, розповідає завідувач Дмитро Паляничко. Тому наявність електрики, каже, для них життєво необхідна.
Немає нічого важливішого для нас, як життя людини. І якщо, ну, економити на житті, мабуть, ну, ми щось будемо робити неправильно. Зараз без електрики е, взагалі нічого у нас в житті не зможе працювати. І вона наша операційна тим більше.
На випадок відключень електроенергії на території закладу ще з дві тисячі десятого року встановлені дизель-генератори, розповідає головний інженер Олексій Тітченко.
Для перевірки ми запускаємо пуск на, як кажуть, на холостому ходу. В нашому закладі є дві, дві незалежні лінії електропостачання по десять кіловольт. І коли пропадає одна лінія, автоматично переключається все навантаження на другу лінію. І вже коли друга лінія пропадає, автоматично у нас запускається дизель-генератор.
Зі слів інженера, електроенергії від генераторів вистачить на вісім годин при повному навантаженні. Цього достатньо, аби провести п'ять операцій, говорить Дмитро Паляничко.
вісім годин – це повноцінний робочий день. Ну, за вісім годин ми робимо багато втручань.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.